От буває такий стан, коли куча думок в голові, вони просто рояться великою масою, багато невизначених питань, незрозуміло, як жити, де взяти гроші, як розібратися з проблемами. Ці всі питання, вони нависають і просто вижирають ментально, вижирають енергетично, фізично. Просто немає ресурсу займатися тим, що приносить задоволення. І, здається, це якби безкінечна штука, з неї неможливо вийти. Неможливо вийти, якщо ви залишаєтесь наодинці в тих рамках, в яких ви себе тримаєте. Підіть, поговоріть з кимось, з іншою людиною, бажано спеціалістом, і найкраще це піти до психолога, проконсультуватись, що за стан, як з нього можна вийти і в яку сторону взагалі дивитись, в якій стороні цей вихід. Це все настільки просто, якщо дивитися зі сторони. І моя задача як спеціаліста вивести вас, показати ситуацію збоку і показати шлях, як ви самостійно можете виходити із будь-яких оцих ментальних тупіків, які просто вижирають. Ви просто переходите в стан щастя, задоволення від життя, і ті проблеми, які вас хвилюють в цьому стані, чомусь абсолютно не з'являються, коли ви в стані щастя, гармонії і наповненості. Саме туди вас і запрошую. Записуйтесь на діагностичну консультацію в особистих повідомленнях, і це буде вашим першим кроком на вихід із тої ментальної ями, в якій ви звикли сидіти.